Мене звуть Андрій Лозовий, мені 48 років, і з них 26 років я користуюся кріслом колісним через травму шийного відділа хребта. Пірнальник я у море, так що треба бути обережним, коли пірнаєш в море. Коли я отримав травму, тоді ще наше місто, наше середовище було повністю не пристосовано для людей з інвалідністю. Навіть на вулицю неможливо було вийти, ніде б не було пандусів, в жоден магазин неможливо було попасти. На прийом до стоматолога мене на руках носили. Ну, скрізь було, в лікарню також на руках, все було дуже важко. Тому свого часу я зайнявся громадською діяльністю, саме створенням доступного середовища для людей з інвалідністю. Вже в років 6 я пишу заяви на ім'я мера, співпрацюю з владою. Я співзасновник організації людей з інвалідністю «Нездоланні», і ми працюємо в цьому напрямку. От саме покращення доступного середовища для людей з інвалідністю. І за ці 6 років влада йде на зустріч, повільно, але йде. Співпрацюємо. За цей час зробили пандус і доступність в виконкомі. Не було зовсім доступності по ДОЦНАПу. І писав тоді заяви, і вони так пішли на зустріч, зробили дуже зручний пандус. Як не вистачає, може, маркування для людей слабозрячих немає. А так, в принципі, от, може, виправлять там з часом. А так от заїхати дуже зручно. Є елементи, щоб не ковзалося, крісло колісне не ковзалося. Можна заїхати. Вони зробили роздвіжні двері, що дуже зручно. От я завжди кажу, що в супермаркетах завжди треба робити такі двері. Бо, наприклад, підходжу я до супермаркета, звичайна двері, і треба чекати людей, щоб вони відкрили. Це дуже гарне рішення. От заходимо внутрі, зручно. Повністю прилаштували поліклініку для потреб людей з інвалідністю. Є такі проблеми, що апарати ще недоступні, бо вони старі. Там рентген недоступний, деякі процедури важко зробити, але на прийом до лікарів можна потрапити. Проїхати до поліклініки таким шляхом, тут починається жах. Ну, ви бачите, що просто тут така жахлива. І скільки я вже казав, що можна це виправити, ну, поки не чують. У нас у людей з інвалідністю є таке правило, а ніколи нічого не робіть для нас без нас. Запрошуйте, бо хто, як не ми, краще всього відчуває, що нам потрібно. І тоді мер пішов на зустріч, я зустрівся з підрядником, повністю пояснив, що я хочу, як я хочу, ну і щоб це робили згідно ДБН. Тому вони зробили дуже такий зручний заїзд. Давайте заїдемо. Зручно.
Але ось проблема з дверю, ну, мабуть, так, от чекати треба, щоб її відкрили. Потримаєте двері? В місті робиться, але ще дуже багато роботи. Просто якщо по відсотках 30% зроблено, ще 70% ще робити. І хотів би сказати плюс бізнесу. В нашому місті 21-22 супермаркета, із них тільки два недоступні для людей з інвалідністю, важко доступні. Всі інші зроблені дуже гарно. Пандуси, двері, все. Ну, не завжди там роздвіжні двері, але доволі зручно. Є нюанси всередині, там високо веси, незручно товар високо, деякі ще по звичці там закривають проходи. Але працюємо. Я, мабуть, через день виходжу на вулицю, об'їжджаю все місто, бо крісло колісне може проїхати десь 30 кілометрів за раз. І бачу все сам, але десь є, якщо люди щось пишуть, я туди їду, дивлюся, пишу відповідні заяви на ім'я мера, зразу на ім'я мера, щоб там прибрати цю ланку посередників, депутати там, на мера. І там вже потрохи починається там це питання вирішувати. От нещодавно, півроку тому, ми складали повну карту міста. Всі визначили, всі були запрошені люди з інвалідністю, ми визначили всі проблемні міста. Сказали нам, що це буде все виправлятись. Ну, не знаю, півроку пройшло, поки не виправляють. Я написав заяву спитати, чому нічого не відбувається. Мені сказали, що ще допрацьовують. У нас жодного кафе доступного немає. Може, одна перукарня чи дві доступні. У нас немає доступних таких магазинів. Нещодавно мені потреба була в ломбарді. У нас немає жодного доступного ломбарда. Людина з інвалідністю і досі, вийшовши на вулицю, вона стикається з тим, що вона, ну, проїхати вже по тротуару може, і то тільки на центральних вулицях, бо вулиці по окраїнах міста, там жах, там пандуси такі, що їми користуватися не можна. Скільки я пропонував депутатам, меру, в мене, я говорю, два зайвих крісла колісних є. Давайте от сядемо, проїдемо, спробуємо. Якщо ви проїдете кілометр, я вибачусь перед вами. Приклад неправильне звернення для людей з інвалідністю, бо зона відпочинку для людей з обмеженими можливостями. Що значить обмежені можливості? Наприклад, звичайна людина може літати або вкусити себе за носа? Ні. Також виходить обмежені можливості. У нас тут зроблений гарний майданчик, такий зручний для крісел колісних. Є парасольки, тапчани, які можна взяти безкоштовно.
Ну, туалет ми вже побачили, є роздягальня, яку відкривають для людей з інвалідністю. Також можна там зручний тапчан, можна переодягнутися. Але є одне велике но. Але спуска до води, він дуже незручний. Тут повинен бути такий пандус, як зроблений у вас на інклюзивному пляжі в Одесі, з поручнями. З поручнями, і він повинен заходити хоча б на метрів 10 у воду, щоб людина сіла. Колесо попаде в ці дирки і людина перевернеться, випаде. Дуже незручно.